Всім привіт! Коли у планах було декілька відео, а буде одне. А ви читали казки? Казка перша, казка друга, казка третя. І, до речі, має бути четверта, а її чомусь ніде немає, ні в друкованому варіанті не могла знайти, ані в інтернеті в електронному. Отож, казка, яка не зовсім виглядає казкою, про дорослі стосунки і про те, до чого може призвести розрив і так зване, напевно, розлучення чи завершення цих стосунків. Історія про хлопця і дівчину перемежана українською міфологією. Давно я такого не читала. Тут є і мавки, і пітьма, і русалки, і навіть такий герой, як Блуд. Тут є Мануш Лоло, це демон смерті. Ніколи про такого, чесно кажучи, не чула. Згадуються потерчата, згадуються берегині і те, яким чином можна стати берегинею, те, яким чином стала берегинею головна героїня, те, що люди в своєму житті роблять вчинки і приймають рішення, не задумуючись, що їх очікує і до чого це призведе, насправді дуже захопливо. Мені здається, що книжечки надто маленькі і надто, скажімо так, малооб'ємні, щоб можна було насолодитися повністю тим, як вони прописані. Однозначно рекомендую, ледве знайшла, оскільки з дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого, а тут дві тисячі двадцятого року не можна знайти три книжки в одному магазині, тому обов'язково, якщо знайдете, прочитайте. Це міфологія українська ще та. Круто!